Друзі, вітаю! шістнадцяте жовтня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, е- готові? Шпри... Не, не готові. Готов озвучити ціну на шприци. Вони сьогодні мали бути вже завершені, але по якійсь причині відключили світло в нас, можливо, якісь ремонтні роботи, і е, не встиг доробити. Но ціну вже знаю. Так як е, замовлення приймав, людей в чергу писав, ціну нікому не озвучував, так як говорив о тому, що е, ціна буде дорожче, ніж в прошлому році, але наскільки не знаю. Як замовлю всі комплектуючі, а як завершу роботу, туди вирахую ціну і озвучу. І що, друзі, хто не знає, що це таке, це шприц для заливки пенополіуретана е, в прес-форми, ну, в частності, у нас бджолярів, це вулики з пенополіуретана. При заливці в прес-форму е, є от такий інструмент, для того, щоб в ньому було зручно розмішувати. Виливши сюди компонент А і компонент Б, добре було розмішати, вилити, видавити залишки е, компонента, стамесочкою зчистити е, поршень і все. Туди облегчає роботу в якості дальнішої чистки цього всього, так як тут залишається почистити тільки не так уж і багато. Якщо ви використовуєте відра, там відро цілое, виходить, треба потім почистити. Тут же, виходить, тільки торець і при потребі раз в декілька разів, якщо на стінках щось залишається, почистити стінку. Не забувати, треба все змі... змашувати, так як тільки в, зма... в гарно змазаному шприці буде у вас гарно все виштовхуватися і нічого не залишатися. Так що зрозуміли, що це таке. Ми також робимо е, цей шприц із сотки діаметра, також робимо із сто двадцять п'ятого діаметра. Вони ще не готові, на них ще чекаємо комплектуючі, на них ціну ще зовсім ніяк не можу озвучити. І так, друзі, в прошлому році такий шприц коштував тисячу гривень. На сьогоднішній день він буде коштувати тисячу чотириста гривень. Е, по великому рахунку, об'ясняти, чому виросла ціна, надіюсь, не потрібно, так як самі розумієте, все дорожчає, і це не, не останнє подорожчання навіть цього року. Цього року е, після прийнятого закону про підняття податків скоро все знову виросте, і е, я впевнений, що ціна б уже на цей шприц теж була б вже інакша, но чуть згодом. Так що на сьогоднішній день це тисяча чотириста гривень на е, цю партію, яку ми зараз виконали, виконали купивши всі комплектуючі по цим цінам, які актуальні на сьогоднішній день. Основна частина — це, звісно, сам сальник. Він коштує біля трьохсот гривень, там пару гривень без, без трьохсот. А якщо ще замовляти один з доставкою, то уйде чуть ли не чотириста. Так як вони не в магазині не продаються, в будь-якому випадку треба через інтернет. І от такі всі мелочі, вони, звісно, що набігають якусь ціну. Також велика е- ціна — це е, сам, от, получається, цей ограничительний блін, який е, тримає цей сальник. Я надіюсь, буде видно. Я його розбирати зараз не буду, так як тут стоїть сальник, і щоб цю заглушку виняти, ну, потрібно прикласти зусилля.
Угу.
Треба, ну, я не буду це робити. Я закріплю зверху е, позначку на обзор даного уля, бо так як це не перша шприца, на, на обзор даного шприца, щоб ви подивилися, як міняти, грубо говоря, сальник.
Не вуля, а шприца.
Хоча, друзі, от скільки користуюся подобними шприцами, сальник на таких шприцах ми ще не раз не міняли.
Да.
Можливо, вже би, може, і треба, але не настільки, щоб критично, щоб його треба було. Так як замітно, що спустя якийсь час він е, в діаметрі збільшується, але це на якість ними не впливає, так як при збільшенні він ще більш плотно лягає на основання труби. Просто то замітно по внутрішньому діаметру, що він починає, скажімо так, в цій шайбі трішки бултихатися. Ну, опять же, то ніяк на роль не грає, і це все працює. Так що, якщо самі не порвете, не закусите, ножиком не поріжете при чистці, сальник повинен служити довго. Ну, тут що може бути? Можете ще уронити його та розколоти саму трубу. Ну, це звичайна каналізаційна труба, пішли, ну як звичайна, не звичайна. Так як звичайні сині, там трішки інакший діаметр, і цей сальник вже для тої труби не підходить. Вам потрібно брати е, двохшарову, чи як вона ся зве, де, скажімо так, е, цвіт внутрішній відрізняється від наружного. Вони бувають різні. Зелені, бувають оранжеві, бувають сині, різні. Головне, е, от в такому плані має бути труба. В нашому випадку трубу ми ріжемо на тридцять п'ять сантиметрів, це була п'ятдесятка, ми її ріжемо на тридцять п'ять. Чому так? Тому що е, хочемо зробити робочий шприц, а не зробити шприц, в якому можливо працювати, але не кожному. І надобності нема е, кожному такий шприц. Так як після тридцяти п'яти сантиметрів, на наш погляд, потрібно е, специфічно працювати. Для таких потреб вже є сто двадцять п'ятий шприц, е, котрий буде вже виконувати е, ті потреби, е, які, на які не буде хватати цей шприц. Так що максимальна вага змішування в даному шприцу, по нашим грубим підрахункам, це два кілограми двісті грам. Якщо ви хочете замовити і знаєте, що ваш там, я не знаю, корпус, ну, наприклад, трьохсотий корпус Дадановський е, сумісний з Лісонь, е, Біхаус, е, Бджоляр, Віта. Вони всі п'ятсот двадцять на п'ятсот двадцять з толщиною стінку тридцять п'ять міліметрів. Там орієнтировочна вага, якщо зараз мій пам'ять не зміняє, я точно не пам'ятаю, ну там вага йде два шістсот. І якщо ви льєте такий, такий корпус, вам він буде вже в будь-якому випадку малий. Тут ніяк не розмішаєте. Вам в будь-якому випадку сто двадцять п'ять треба. Но якщо ви льєте десятирамочний, такий же вулик сумісний з Лисонь, з Біхаус, там, якщо пам'ять не зміняє, вага два двісті якраз. І навіть зараз не буду впевнений, чи краще вам вибрати цей при максимальному заліті, чи краще все ж таки брати сто двадцять п'ятий, щоб більш комфортно вам, вам працювати. Скоріш за все, на мій погляд, якщо ви льєте навіть десятирамочники, краще вам буде сто двадцять п'ятий шприц. Так як це максимально, максимальний об'єм, котрий, ну, котрий краще би мішати було, мабуть, в тому шприцу. Ну, то опять же, то практика вам має продемонструвати, як ви це будете робити і як воно буде працювати. Е, тут стоїть два, дві ограничительні трубки, одна з цієї сторони, одна з цієї. Одна фіксує, до якої степені він має спущатися. Якщо ви купили такий шприц великий, а у вас детальки кілограм двісті, наприклад, значить вам от настільки відкривати шприц не потрібно на всю длину. Ну, він десь зараз тут. Ви, розбираючи це, от такий кусок трубки, от він тут стоїть. Ви міняєте на такий кусок трубки, довжина якого б вам дозволила мати е- шприц з налитим компонентом в районі сантиметрів п'ять-сім нижче від верху до низу компонентів. Так вам буде комфортно і дивитися, і мішати, і потім виливати. Так як якщо ви вилите ось такий от там кілограмчик тільки сюди, вам доволі важко буде туди опускати, дивитися і тому подібне. Так що це ви вже самі підлаштовуєте шприц під свої цілі. Грубо говоря, вам треба отакий, вам достатньо отакого розміру. Значить, для того, щоб коли будете мішати, ви просто-напросто самі толкнете толкатель вниз. Щоб цього не происходило, вам треба оцю трубку, котра стоїть тут, увеличити до того розміру. Е, зараз зроблено отак. Бачимо, що толка, е, поршень не доходить до кінця. Деколи зручніше, коли він доходить вровень, і щоб стамескою тільки зчухати. Ну зараз я роблю от з невеличким запасом, так як коли розходиться, коли тут уже, ну, буде якась вироботка, можливо, він почне йти і далі.
Ця трубка налізе, може, на оці сварочні, можливо, нижче.
Мгм.
І зараз не бачу надобності підганяти, так як потім може бути вже забагато.
Мгм.
Покористувавшись якийсь час таким макаром, ви потім уже дивитеся, а краще би мені чуть тут там два міліметри зрізати. Достали цю трубочку, зрізали її на два міліметри, і вона у вас стоїть заподлицо, і виливши, ви тільки стамесочкою з, з, толкнули залишки компонентів і далі працюєте. Так що, друзі, повний обзор, як розбирати, міняти цю сальник, я казав, я в, в, ну, коротше, в підсказках поставлю відео.
Підказках.
Зараз не бачу надобності його розбирати. Подивитися і зрозумієте, як з ним працювати. Там є определені нюанси, котрі потрібно дотримуватися, щоб він якісно у вас працював. Так що, друзі, шприц, ціна тисяча чотириста гривень. Будуть готові завтра, післязавтра вже будуть відправки, скоріш за все. Ті, хто записався в чергу і йому це дорого, не бачу ніякої проблеми подзвонити і відмовитися, так як розуміло. Ну, ну, нічого страшного в тому не є. К чому веду? Якщо когось щось не влаштовує, звісно, можете передзвонити, сказати, вибачайте, мені це дорого, та й все. Так що, от такий шприц працює дуже якісно, дуже гарно, ход плавний. А, ну, вот така проблема. Ой, кажу проблема. <laughs> Вот така от, і, такий от інструмент. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!